Доброго дня! Я Овдієнко Дар'я, учениця третього А класу Козелецького ліцею номер один Козелецької селищної ради Чернігівської області. Сьогодні я буду досліджувати сім'ю бджіл. У категорії «Я досліджую світ» на тему «Існування людства залежить від бджіл». Бджільництвом займався мій дідусь, а тепер займається тато та цікавлюсь я. Бджоли живуть сім'ями, які складаються з декількох десятків тисяч особин, а саме бджолина матка, робочі бджоли, трутні. Бджолина матка. Головна в бджолиній сім'ї. Без матки сім'я не може існувати. Вона відкладає яйця в соти для продовження життя сім'ї. За добу може відкласти до дві тисячі п'ятисот яєць, а живе вона до п'яти років. Робочі бджоли. Їх основна кількість у вулику. Вони приносять нектар з квітів, пилок, воду, вигодовують молодих бджіл. Переробляють нектар у мед, відбудовують сот. Кожна окрема бджола відповідає за свою окрему роботу у вулику. Вони, влітку вони живуть до сорока п'яти днів, а взимку до дев'яти місяців. А ще у вулику є трутень. За розміром він удвічі більший за робочих бджіл. Його основна функція – запліднення матки та обігрів розплоду. А ви знали, що продуктом бджільництва є не тільки мед, а ще й пилок з квітів, перга, маточне молочко, яке дуже корисні та лікувальні в щоденному раціоні людини. Бджола – це єдина комаха, яка виробляє їжу, яку людина може вживати без додаткової обробки. Вона запилює до ста квітів за один виліт по нектар. За своє життя одна бджола може виробити одну чайну ложку меду. Альберт Ейнштейн у свій час сказав фразу: через чотири роки після загибелі останньої бджоли загине людство. А зараз я хочу вам показати життя бджолиної сім'ї. А це вулик з бджолами. Отак виглядає сім'я бджіл зверху. Отак виглядає бджолина матка. Ось так виглядають робочі бджоли та розплід.